В Швеції почався адвент. У віконцях от такі от світильнички запалюють. Це електронні свічки, але запалюють і самі звичайні свічки. Адвент – це в перекладі очікування. Очікування майбутнього Різдва. Очікують його у Швеції 4 неділі. Тобто за 4 неділі перед Різдвом починають запалювати свічку. Дехто запалює кожну неділю по одній свічці, дехто ставить такі ось світильнички у віконце. І ця традиція к шведам прийшла з Германії. Детальніше про адвент, про різдвяний календар і цікавості я залишу ссылочку к цьому відео. І там жіночка <clears throat> розповідає по-шведськи, але там є субтитри на 80 мовах. Подивіться, дуже цікаво. Ну, кому це цікаво. Ось. Так що у Швеції вже поприкрашали тут. Ось бачите, встановили теж ялиночку. Ще ніяких вогників на неї немає. Як ви можете бачити, сніг майже розтанув. Ось так зараз виглядає Швеція. <laughs> Ну, я маю на увазі біля Стокгольму. Люди прикрашають свої, бачите, віконця, балкони всякими фонариками, всякими світильничками. У віконцях можна побачити зірку різдвяну. Такі справи у Швеції тут. Ці різдвяні світильнички, вони схожі чимось на семисвічник. Но це не він. Так, схожість є, але спільного в них немає нічого. Тож це в очікуванні народження Ісуса запалюють свічки з метою освітити темну пору року, яку народжується Ісус. З цією метою пішла така традиція запалювати вогники, запалювати свічки і ставити їх у віконце, на подвір'я, просто десь серед хати, серед будинку. Ну, тобто, ви зрозуміли. Дивіться, скільки гілок, котрі попадали, коли був сніг.
Ще багато чого не прибрали досі.